МІЖНАРОДНІ ІСПИТИ З АНГЛІЙСЬКОЇ МОВИ. У чому їх різниця та як підготуватися? МІЖНАРОДНІ ІСПИТИ З АНГЛІЙСЬКОЇ МОВИ є стандартизованими оцінювальними тестами. Вони розроблені для визначення рівня володіння мовою у людей, які не є її носіями. Існує багато іспитів з англійської мови, які мають різне призначення та рівні складності. Їх різноманітність обумовлена конкретними запитами у тих чи інших регіонах світу. Розберемося з основними різновидами міжнародних екзаменів. Основними є TOEFL, IELTS і група іспитів, які називаються кембриджськими. Також популярними є Business English Certificate – серія іспитів на знання ділової англійської. Але найбільш популярними вважаються TOEFL та IELTS. Розберемося детальніше. IELTS – International English Language Testing System. Його використовують для вступу до іноземних навчальних закладів з метою еміграції до інших країн або для працевлаштування за кордоном. Цей іспит визнаний багатьма університетами Великобританії, Австралії, Канади, Нової Зеландії та є необхідною передумовою для роботи за кордоном. IELTS складається з чотирьох частин: аудіювання, читання, письмо та говоріння. IELTS – діагностичний іспит. Це означає, що провалити його не можна і оцінку 0 ви отримаєте лише в тому випадку, якщо взагалі не з'явитеся на іспиті. У будь-якому іншому випадку ви отримаєте сертифікат з балом від 1 до 9. Це і є ваша оцінка. Як правило, для еміграції потрібна оцінка 5-6, а для навчання у вищих навчальних закладів 7 та 7,5. Складати іспит можна в офлайн і онлайн форматі.
Результати міжнародного іспиту IELTS дійсні протягом 2 років. TOEFL – Test of English як Foreign Language. Якщо ви плануєте переїжджати до США чи Канади та вступати до вищих навчальних закладів цих країн, то вам знадобиться саме це тестування. Воно ґрунтується на американській версії англійської мови. Є кілька варіантів TOEFL. Найпопулярніший із них – іспит академічного рівня. Проте також є тести для студентів та школярів різного віку 8+, 11+ та 16+. Іспит можна складати в офлайн і онлайн форматах. Оцінка виставляється у балах від 0 до 120, сертифікат діє 2 роки. Але який екзамен обрати? Сказати однозначно, який із них здавати краще чи легше, неможливо. Насамперед, треба орієнтуватися на свою мету. Потрібно чітко розуміти, у яку країну ви плануєте переїжджати, бо американська і британська англійська сильно відрізняються. Ухвалюйте рішення з розумом і докладайте зусиль у навчанні. Тоді всі ваші мрії обов'язково здійсняться.